Дякую, мені дуже приємно, що ви переживаєте за моє здоров'я. Насправді я дійсно думала, що, можливо, я погано виполоскала речі, грішила на свій порошок, але потім думаю, ну як так може бути? Я ж ним користуюся постійно. А грейпфрути я дуже люблю, я от половинку з'їдала за раз. І це було нормально, деколи могла за вечір з'їсти цілий грейпфрут, і це було нормально. Тому я зранку сіла, доїла ще <laughs> ту половинку, що залишилась, ввечері у мене знову висипало. Я зрозуміла, що це все-таки не від одягу, бо вже одяг був інший, і все. Та, я зрозуміла, що це від грейпфруту. Хоча він мені дуже смачний, дуже його хочеться, але що, приходиться відмовлятися. Купила собі зато сьогодні вже виноград кишмиш. Надіюсь, від нього не висипить. Ну і таке, вже дивилась на сливки, раніше сливки купляла, теж смачно. Ну, треба щось таке попростіше їсти. Сливки, яблука, напевно, те, що є в нас. А не оте привезене, кроплене, воно таке, вже не хочу пережити цей <laughs> стрес ще раз. Ну, реально, я була вся червона. Воно не свербіло, але просто шкіра горіла на мені. Та як в мене мама алергетик, я знаю, що таке алергія, що може бути, які можуть бути наслідки, тому для мене це досить страшно, але в моєму житті було таке вперше. Але дуже всім дякую за те, що ви переживали за мене, цікавитесь. Дуже приємно.